В польському місті Карпач вже тридцять другий раз поспіль відбувається міжнародний економічний форум. Це велика і потужна подія, яка збирає понад п'ять тисяч гостей і учасників. Серед них можна зустріти міністрів різних країн, представників бізнесу, влади, політики і багато-багато інших. Але чому подія ця так важлива для громадян України, які живуть в Польщі, поговоримо в цьому сюжеті.
Економічний форум в Карпачу є найбільшою політичною та економічною конференцією в Центральній та Східній Європі. Він проводиться на початку вересня безперервно з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та майже за тридцять років свого існування став платформою для обміну думками, презентацій технологій, бізнес-моделей і інновацій. А думки учасників форуму цитують світові ЗМІ та обговорюють експертні кола. Головною темою, яка обговорювалась під час тридцять другого економічного форуму в польському Карпачу, була відбудова України після війни, її перспективи до членства в Є С, імміграція, боротьба з корупцією та нові виклики. Тут були присутні представники українських політичних еліт, мери зруйнованих війною Маріуполя, Херсону, Тростянця, представники бізнесу, громадських організацій, а також експертних кіл. Саме тому українцям, які живуть в Польщі, мають тут власний бізнес, економічний форум в Карпачу – це унікальна нагода як для побудови нових знайомств, так і розуміння нових економічних тенденцій.